Вершковий крем-сир і млинці, і це все в мене вийшло з дев'ятсот мілілітрів кефіру. Кефірчик заморозила на ніч, і зранку дістала, поклала в друшлак з марлею, і поки воно в мене розмерзалося, розмерзалося воно в мене довгенько, я вам хочу сказати, три години воно в мене от виглядало так. Через дев'ять годин тільки я його змогла дістати, бо от виглядало вже отак, і поставити в холодильник під гніт. Лишилась сироватка шістсот мілілітрів, я взяла п'ятсот, туди пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, в мене ще Артем сіль, е, ложку соди і додала борошно до стану, щоб це була консистенція густої сметани. Дивіться, як воно булькотить гарнесенько. Зранку дістала уже крем-сир, і ось в мене вийшов такий результат. Щоб там люди не запитували і не бухтіли на мене, що я десь когось дурю, ось вам, будь ласка, наглядно. Це на вагах вийшло сто сімдесят вісім грамів, але це я ще не зняла там залишки з марлі. Коли дістала, розвернула гарну марлю, ну, в мене там вийшло сто вісімдесят три, якщо там постаратись, сто вісімдесят п'ять грамів вийде точно. Ось така вийшла смакота з дев'ятсот мілілітрів кефірчику. Готуйте!